Сьогодні професійно-технічна освіта в Україні набуває нового значення. На державному рівні замислилися про потрібність великої кількості вишів в нашій країні. Сьогодні при потребі 80% робітників на ринку праці заклади готують лише 15%. Престижність вищої освіти часто не виправдана, адже в економіці чимало фахівців з вищою освітою працюють на робітничих посадах. Нині професійно-технічні навчальні заклади області готують робітників із 136 професій для 11 секторів економіки. Тож іти в ногу з часом – справа честі для освітян. Вони практично виступають провайдерами із впровадження новітніх технологій. Це добре розуміють у Черкаському професійному ліцеї, тож не випадково заклад активно рухається вперед, впроваджуючи у роботу нові технології та розробки, аби їхній випускник міг працювати на сучасному виробництві і був конкурентноспроможним. Сьогодні у ліцеї готують робітників за трьома традиційними напрямками – будівельний, автомобільний та комп'ютерний. Секретами успішної роботи колективу ділиться директор.
Колись в свій час наш видатний український педагог Василь Сухомлинський висловив таку думку, що багато вчителів повторюють одну і ту ж помилку. Вони викоріняють у дітей недоліки. А діяти треба по-іншому. Треба шукати у дітей позитивні риси, якості і їх розвивати. А недоліки, казав Василь Олександрович, відпадуть самі. От, дослуховуючись до думки цього нашого видатного українського педагогу, ми сьогодні і демонструємо батькам все, на що здатні їх діти, і в навчальному плані, і в професійному, і в творчому, і в спортивному. І оце демонструвати перед батьками свої досягнення, це дуже подобається як нашим учням, так і їх батькам.
Прислухаючись до думки педагога, на загальноліцейних батьківських зборах демонструють досягнення дітей у навчанні, професійному і творчому зростанні. Обраний шлях дає свої результати. 11 років поспіль ліцей має найбільший набір учнів в області. У загальнодержавному рейтингу закладів профтехосвіти з тисячі посідає 35-ту сходинку, а спортивна команда – восьмиразовий переможець обласних спартакіад.
Сьогоднішні наші загальні збори – це своєрідний звіт педагогічного колективу перед громадськістю міста і області. І от якщо цей наш звіт буде оцінений позитивно, значить, ми на вірному шляху.
Для якісної підготовки кваліфікованого робітника у ліцеї створені найкращі умови, що відповідають потребам сьогодення. Сьогодні тут готують робітників за 13 професіями: монтажник систем утеплення будинків, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії С, столяр будівельний, верстатник деревообробних верстатів, електромонтажник з освітлювання та освітлювальних мереж, електрозварник ручного зварювання, оператор електронно-обчислювальних та обчислювальних машин, налагоджувальник технологічного устаткування, а також секретар-друкарка. Прикметно, що учні мають змогу здобувати одразу кілька професій, що значно полегшує їхнє працевлаштування. Це, переконані викладачі, запорука успішного майбутнього кожного випускника. Тут постійно дбають про підвищення престижу ліцею. Серед собі подібних він користується чималою популярністю у молоді, адже зарекомендував себе як престижний навчальний заклад із сучасними напрямками роботи.
Я одучився 9 класів, пішов, зробив вже вибір, де я буду вчитися, на кого. Пішов це для того, щоб здобути освіту і вже здобути роботу. Я вибрав професію муляр штукатури для того, щоб реалізувати себе, що я знаю, що в мене завжди буде і праця, і гроші, для того, щоб знатиму, що я буду все время при роботі і достатку. Цей ліцей мені дає такі знання, що по завершенні я зможу легко піти і працювати.
Я навчаюся вже на другому курсі із професії оператор електрообчислювальних та обчислювальних машин, налагоджувальних технологічного устаткування, електронна техніка. Ця професія мені знадобиться в житті, тому що комп'ютери на сьогоднішній день є в кожній установі, кожному, ну, повсюди. Але продовжувати навчання у вузі за цією професією я не буду. Тобто це мені буде як багаж для мого, ну, як, для мого життя просто. Я гарно навчаюсь, тому буду продовжувати, вже, як я сказала, навчання у вузі. Навчання в Черкаському професійному ліцеї мені дуже подобається. Це, ну, великий досвід для мене. Як і от в художній самодіяльності я участь беру, це досвід на все життя для мене, так і в навчанні. В ліцеї панує дуже затишна, дружелюбна атмосфера. Він вже став для мене за ці півтора роки, які наче зовсім недовго я навчаюсь тут, але він вже став для мене рідним. Навчальний процес у нас дуже цікавий, гарні вчителі і дітям, які бажають вчитися, вони дають достатню базу, щоб навіть там вступити після Черкаського професійного ліцею до вишу.
І позакласне життя також дуже цікаве, дуже багато свят проводиться, різних там акцій, тижнів різних, ну, відповідно до предмету. Мені дуже подобається навчатися в Черкаському професійному ліцеї.
Здобуваю професію водій автослюсар. Викладачі, якщо ти хочеш вчитися, вони дадуть тобі ті знання. Головне вчить. Професія мені дасть, ну, роботу. Я прийшов навчатися в цей ліцей, щоб здобути професію. Навчаюся в групі водій автослюсар після 11 класу. Здобуваю професію для того, щоб допомагати іншим, тому що в цьому житті у всіх є, ну, в кожного є машина. Я хочу допомагати кожному, щоб їхній автомобіль був справним і не ламався після моєї роботи.
За останні роки у ліцеї зроблено чимало у плані покращення матеріально-технічної бази. Найперше, каже директор ліцею, вдалося суттєво покращити якість підготовки робітників. Це дозволило закладу позиціонувати себе у тридцятці найбільш престижних в Україні професійно-технічних установ. Тут створили два центри інноваційних технологій – будівельний за технологіями компанії «Хенкель Баутехнік Україна» та комп'ютерний за програмою «Освіта Черкащини». Цього року планують ввести в дію третій центр, де готуватимуть майстрів з комп'ютерної діагностики і налагодження електронного устаткування автомобілів. Побудували і обладнали майстерню для навчання робітників з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій, створено сучасну майстерню для електрозварників напівавтомату. А ще для духовного розвитку та розкриття творчих здібностей майбутніх робітників у ліцеї провели реконструкцію та капітальний ремонт актової зали та гуртожитку. Все для того, аби учні навчалися і проживали у сучасних і комфортних умовах. Ліцей не випадково називають кузнею робітничих кадрів, адже за роки існування понад 8 тисяч учнів отримали не лише ґрунтовні знання з професії, а й пройшли справжню школу майстрів.
Ми не тільки демонструємо свої досягнення, ми їх весь час примножуємо. Хоча сьогодні це дуже складно. Наприклад, батьки сьогодні на збори прийшли в оновлений повністю і реконструйований актовий зал. Покажемо батькам сьогодні також новостворений наш вже третій центр інноваційних технологій, в якому наші учні будуть навчатись робити комп'ютерну діагностику автомобілів. Також покажемо батькам базу, яка створюється в ліцеї, щоб наступного року ліцензувати три нових професії.
Ці професії, я сподіваюся, зацікавлять і наших майбутніх абітурієнтів, які вже почали записуватись в ліцей на вступ на наступний навчальний рік.
Керівник закладу зізнається, що всі перемоги і досягнення даються непросто. Всі ідеї можна було б втілювати набагато швидше, аби не заважала бюрократична машина. Приміром, актову залу ремонтували 1,5 року. Власні кошти на рахунках постійно блокувалися. Доводилося постійно шукати механізми вирішення проблем. Можливо, все було б значно довше, якби не власні кадри, яких підготували в ліцеї. 90% усіх робіт виконали власними силами.
Але є і ряд проблем, які створюються штучно. Наприклад, нещодавно з подачі фінансової інспекції обласної у нас був заарештований весь учебний транспорт, от, і припинено навчання дітей. Щоб поновити це навчання, мені довелось звертатись до очільника облдержадміністрації і заступника прокурора області, от, які зрозуміли мене, пішли на зустріч і допомогли поновити навчальний процес в ліцеї. Тому нам тут теж доводиться воювати за те, щоб навчати дітей без проблем.
Головне, зізнається керівник, аби діти не відчували усіх цих негараздів і навчалися з задоволенням. Вже традиційно батькам першокурсників демонструють, чого учні навчилися за кілька місяців навчань у закладі. Досягнення своїх синів і донечок батьки оцінювали на виставці, де представлені роботи за усіма напрямками підготовки. У ліцеї не лише готують професійних робітників, а й дбають про духовне та творче зростання учнів. У закладі існує чимало гарних традицій, що покликані об'єднувати навколо спільної мети педагогів, майстрів, учнів та батьків. Одна з таких – загальні батьківські збори, де можна оцінити не лише роботу майстрів та викладачів, а й проаналізувати досягнення колективу в цілому і кожного учня зокрема. Батьки не приховують свого задоволення. Їх приваблюють дисципліна і порядок, що панують у ліцеї, та доброзичливе ставлення до їхніх дітей. Кажуть, прийшовши навчатися до цього закладу, діти прагнуть стати кращими, виправити свою поведінку та успішність. Про перші досягнення учнів адміністрація розповідала батькам.
Муляри навчилися виконувати цегляну кладку за різними системами перев'язки швів однорядною, багаторядною, трьохрядною. Плиточники навчилися виконувати лицювання стін і підлоги різними видами плитки, як по звичайним технологіям, так і по новим технологіям, використовуючи матеріали торгової марки «Церозіт». Штукатури навчилися штукатурі стіни, столяри закінчили навчання по ручній обробці деревини, навчились виготовляти самі прості меблі, наприклад, табурет. Важкий, звичайно, попав і нам, і вашим дітям час. Зараз то одні підприємства відкриваються, другі закриваються, але хочемо ми того чи не хочемо, ми мусимо готувати ваших дітей, готувати їх якісно, тому що це і наш престиж нашого закладу.
В ліцеї діють два вокальні гуртки, чоловічий та жіночий ансамблі, фотогурток, гурток шкіряної пластики, гурток патріотичного виховання «Пошук», значить, спортивні гуртки баскетболу, футболу, волейболу, настільного тенісу. В цих гуртках, якщо проаналізувати діяльність учнів, то там задіяно понад 70% від чисельності, загальної чисельності учнів. А коли проводяться в нас такі масштабні заходи, то ця цифра доходить до 90%. Майже кожна дитина задіяна чи в якомусь виступі, чи в якійсь події. Ці гуртки працюють для учнів у вечірній час, тобто позаурочний. Ну, можна сказати, що діти задіяні не тільки на уроках, з ними займаються викладачі, а й позаурочний час займаються в гуртках із вихователями. Створено та ефективно працює система учнівського самоврядування.
До організації навчання і дозвілля учнів активно залучають і батьків. Вони контролюють усі процеси життєдіяльності дітей. Вже традиційно у присутності батьків відбувається посвячення учнів першого курсу до робітничого класу та приймають до профспілки. Не зрадили традиції сьогодні, третьокурсники вручили першокурсникам символи естафети поколінь ліцею – ключ до знань, ліру як символ творчості та кельму, що символізує професію будівельника.
Передаючи вам, першокурсники, цей символічний ключ знань, ми віримо, що ви будете добре навчатися. Беріть сміливо, без вагань, цей ключ до розуму, до знань. Хоч на шляху із терном квіти, прямуйте вперто до освіти.
Вручаємо цю кельму як символ професії будівельника. Бажаємо вам стати справжніми майстрами своєї справи. Найбільша слава у труді, як маєш руки золоті. Батькам достойна буде зміна. Будуємо вільну Україну.
Вручаємо вам цю ліру як символ творчості. Ми сподіваємося, що завдяки вашим талантам наш ліцей і надалі посягатиме одне з найперших місць серед навчальних закладів області з художньої самодіяльності. Бережіть чарівну ліру як символ творчості і миру. Пам'ятайте, щастя й тузі, праця й пісня, вірні друзі.
В цю відповідальну мить хочеться прийняти наших учнів до робітничого класу. Ще вчора вони були школярами, де їхніми проблемами опікувалися батьки та викладачі. Сьогодні вони на порозі самостійного життя, і проблеми їм доведеться вирішувати самостійно. Тому я від імені первинної профспілкової організації Державного навчального закладу Черкаський професійний ліцей почесно приймаю учнів рук до учнівської профспілки, яка займається захистом соціальних прав учнів, організаційно-масовою роботою, оздоровленням, контролем за пунктом харчування.
У присутності батьків учні пообіцяли відмінно вчитися, аби здобути гарну професію та примножувати добру славу ліцею.
На добре і на відмінно науку здолать обіцяємо.
Сказати хочемо майстрам, що ми надійна зміна вам. Мудрість життя утім вбачаємо, тож слухатись вас обіцяємо.
Обіцяємо бути здоровими, міцними і загартованими, найпершими в своїй когорті і кращими за всіх у спорті. Обіцяємо!
Україно, ти нескорена, світиш сонцем із пітьми, і квітуй в усі віки, бо надія і майбутнє ми, молоді робітники, бо надія і майбутнє ми, молоді робітники. Хоч ми і довго вчились ми, дочекалися пори, землю славимо будовами, понад і муляри, батьківщину.
На Україні знов гримлять гармати, і танки мнуть пшеницю на лану. І журиться, і плаче гірко мати, її сини крокують на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Ми щиро дякуємо, підтримуємо бійців, поранення лікуємо до діла. І щоб в окопах пам'ятали наш ліцей, буржуйку передали, щоб зігріла. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час на сході захищав. І з перемогою, яку так довго ждати, чекаємо всіх тих, хто воював.
Ясне сонце, будь благословенне, нехай панує на землі краса і не палає полум'я шалене.
Нехай панує на землі добро, співає мати пісню, як молитву, хай пісні материнської тепло спасає й зберігає в битві.
Лише за півроку навчання учні вибороли чимало нагород та перемог на різноманітних конкурсах і змаганнях, мають численні спортивні досягнення, можуть похизуватися й творчими здобутками. Тож для батьків власними силами ліцеїсти підготували концертну програму. Пишається своїми випускниками ліцей, адже учні своїми знаннями славлять заклад в Україні. На досягнутому не зупиняються, тож вже найближчим часом планують запроваджувати нові робітничі професії.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності. Однак офіційне нагадування відбувається лише раз на рік. Щоденно ж згадати про відновлення державності та об'єднання етнічних українських земель можна в Черкаському краєзнавчому музеї, де зібрані експонати присвячені цьому святу.
Саме 22 січня 1919 року між двома державними утвореннями на теренах України, це Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою, було укладено договір про об'єднання. В цей день був оприлюднений універсал, якраз він представлений у нас у експозиції, про єдність, або його ще називають акт злуки.
Історія має ще багато таємниць. Дізнавшись одну з них, а саме те, що одним із авторів універсалу був уродженець Черкащини Федір Швець, працівники музею взялися активно збирати цікаві експонати по підписанню акту злуки. В ході досліджень відкривалися все нові й цікаві факти.
Великі маси народу, чільники міста, делегації Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки зібралися на Майдані Святої Софії. Розпочалося зібрання із урочистого молебня у Святій Софії, яке проводив черкаський єпископ Назарій. Потім урочиста хода вирушила на Майдан Святої Софії, де зібрання привітав Лонгвин Цегельський, це був керівник західноукраїнської делегації. Йому відповів Володимир Винниченко, а текст самого універсалу проголосив наш земляк Федір Петрович Швець. До речі, доволі така цікава людина. Він був професором геології, закінчив Дерптський університет, це у Естонії, і працював там професором кафедри палеонтології. Коли в 1917 році в Україні відбулися такі знакові події, він повернувся сюди і ввійшов у листопаді 1918 року до складу Директорії Української Народної Республіки. Саме йому ось належить честь проголосити цей урочистий акт, і саме він був одним із авторів цього універсалу. Після урочистої частини відбувся військовий парад загону січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем, а також було відслужено київським єпископом Агапітом урочистий молебен у намірах українського народу. Ось цей універсал мали ще затвердити установчі збори Об'єднаної України, які мали, точніше, я вибачаюсь, Трудовий конгрес Об'єднаної України, який мав відбуватися вже 22 січня 1919 року, фактично на наступний день. Що і було зроблено. Цей документ був затверджений, але так він і фактично не вступив у дію, він залишився тільки декларацією. Цим документом проголошувалося Що Західноукраїнська Народна Республіка стає областю Української Народної Республіки. Визначалося, що єдиним державним гербом є тризуб, а от об'єднання армій, урядів, ну, державних інституцій залишалося на потім. Але чого так і не встигли зробити, тому що розпочався радянський наступ, потім на територію Західної Української Народної Республіки вступили польські війська. Під впливом цих подій Симон Петлюра, який очолював директорію Української Народної Республіки, змушений був укласти договір із поляками, і це, ну, звичайно, негативно сприйняли західні українці. Але ось ця декларація, цей універсал надав все-таки завершеної форми Українській Народній Республіці.
У музеї, окрім універсалу, представлені фото членів директорії УНР, фото з Майдану Святої Софії, де було вперше зачитано документ та листівки із зображенням лева зі словами Івана Франка «Єднаймося, братаймося в товариство чесне», що була випущена до знаменної дати. Окрім фото Федора Петровича Швеця, є також ціла тека фотознімків наших земляків, які долучилися до творення нової держави в 1917 році і багато зробили для того, щоб нова держава проіснувала тривалий час.